Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, вже в Трускавці зима. Засипає Трускавець снігом. Це перший сніг цієї осені. Хотів сказати цього року, але сніг був і в березні, і в квітні. Ну, скажімо так, перший сніг цієї осені. Ще, певно, тільки я не закинув на YouTube, як падає сніг. Половина України засипає снігом. Десь більше, десь менше. Зараз 12 година. Йдемо, подивимось до бювету. Тут від церкви Святого Миколая. Вниз спустимось до бювету, зайдемо в парк. Хоча парк я вчора знімав. Але знімемо сьогодні вже зі снігом. Так що, друзі, з першим снігом вас. Запрошую вас з собою на прогулянку Трускавцем в сніжну погоду. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. На дорозі, бачите, снігу практично немає ще, бо немає морозу. Хоча в мене сьогодні зранку вже термометр показував -1. Але це було зранку в 7 годині. І як тільки почав падати сніг. А зараз вже 12 година дня, йдемо, вже бювет відчинений. Йдемо, подивимось, скільки людей. Чи можливо хтось з концертом приїхав і буде співати, хоча я сумніваюся в таку погоду. Бачите, готель Нафтуся, також музей Трускавецький. Так що йдемо, подивимось. Як бачите, Трускавець прекрасний в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Бачимо, що листя ще на деревах не опало, ще осінь ще не закінчилась, але вже падає перший сніг. Обіцяли сьогодні опадів на 10 см снігу, але, ясно, він і топиться, і мокрий. 10 см не буде, хіба десь, можливо, в горах. Уявляю, що там твориться вже на східниці на перевалі. Там завжди, як тільки сніг, так зразу там якісь затори.
Бачимо, біля музичної альтанки також порожньо. Всі лавочки вкриті снігом. Людей немає. Люди є, але сидять по санаторіях, по готелях або в торгових центрах, по кав'ярнях, по піцеріях, по ресторанах. Ходити зараз немає смислу так, можна ноги намочити і холодно. А кожний санаторій має свій бювет власний. Тому людей, бачите, небагато, навіть немає музичного паровозика, немає ні дітей. Напевно, навіть і білочки поховались в парку. Йдемо зараз, зайдемо в парк, подивимось.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в гостях молодіжний співак Шумей з концертною програмою «Комета».
Спочатку будемо біля бювету, а потім підемо ще в парк. Там досить гарно, я бачу.
21 в гостях фіналіст телепроекту X-Factor Євгеній Кінтович.
Здалека вже сніг наліплений на гілки дерев.
22 листопада у нас в гостях заслужений артист України Михайло Гречкан в супроводі музичного гурту.
Друзі, дякую за коментарі, що там писали в попередньому відео.
Проєкті професійного шоу нагадую вам, що в Палаці культури Шевченка в понеділок 20-го зірка української естради Наталя Валевська з концертною програмою «Мир над Україною».
Бачу, що вам подобається більше вуличний шум. Просто деколи, особливо тут біля бювету, не можу включати музику деяку.
23-го гості з Полтави легендарний гурт «Фрістайл» з концертною програмою «Україна не одна», солістка гурту Ната Медіна.
Наприклад, от Михайла Грицькана і
І запрошуємо Палац культури Шевченка 24-го на чудову концертну програму, для вас співають заслужені артисти України тенори Бельканто.
також Наталя Могилевська, як приїжджала, і Анастасія Приходько. YouTube їхні пісні сприймає як їхні власні, там і тут авторські права, і
Ну а сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях молодий співак Шумей з концертною програмою «Комета».
блокують відео, так що де будуть звучати їхні пісні, то я просто буду вставляти іншу музику. Бачимо бювет, бачимо трохи людей є, хто прийшов набрати водички попити. Дуже гарно цю площу зробили перед бюветом з такими цікавими фонарями чи ліхтарями, правильніше. Люди йдуть до бювету в любу погоду. Сніг не перестає падати.
Ще б хотілося б місяць хоча б тепла, сонця, гарної погоди, ну але вже йде зима скоро. Буде стояти і ялинка, напевно. Будуть якісь новорічні тут ярмарки. Бачите, всі лавки засипані снігом, а літом тут немає де сісти місця. Кришталевий палац. Бачимо по дорозі. Також на спортивному майданчику також нікого немає. Наш шлях здоров'я, масажі, напевно, якісь там рекламують. Бачимо мінеральне джерело Едвард. Вже потребує ремонту ця споруда. Напевно, якась архітектурна пам'ятка. Бачимо, люди йдуть, п'ють каву, гарячі напої, зігріваються. +1 зараз температура, і добре, що немає вітру. Дуже сиро і холодно. Бачите, який курортний парк. Перший день снігу. Сьогодні, друзі, зранку встав, і весь інтернет, всі і телевізор, і в інтернеті всі тільки говорять, що всюди сніг впав. Таке враження, що <laughs> останні 50 років, напевно, сніг не падав. Стільки тому приділили уваги, що просто всі фотографуються, всі закидують, з кого скільки снігу випало. Я тільки, напевно, самий останній вже закидую. Вже вечір, напевно, буде, як я закину відео. Бачите, який потічок.
Цей потічок, друзі, бачите, він тече через весь парк і пропадає. Його просто спеціально, знаєте, є така вулиця Річки в Трускавці, і тудою протікає от якраз оцей весь потічок, під землею його заховали. Цей потічок захований під землю і тече через весь Трускавець, і там через Стебницьке кільце, і десь там аж за Трускавцем витікає. Все заховано, спеціально так заховали. Все йде трубами, і тут деколи було пару раз таке, що дуже сильний дощ падав, опади, і тут просто оцей потічок перетворюється в величезну річку. І відповідно та вода вся не поміщається в ті труби, і воно витікає, розтікається аж біля бювету. Раз був такий потоп, не знаю, років 7-8 тому. Тут великий потоп був. У мене десь, можливо, і на комп'ютері є фотографії з цього всього, як це джерело Едвард майже до половини було у воді. Прекрасно в парку. Хіба картини малювати. Також, друзі, бачите цей міст і оцю лавочку з сердечками. Таку фотозону. Це один чоловік зробив подарок своїй дружині. Отакий міст закоханих і лавочку для закоханих. Тут, бачите, вішають замки свої закохані пари. Отак, для інформації, можливо, хтось не знав цього. Пишіть, друзі, в коментарях, мені цікаво читати. Я сьогодні отримав задоволення, як ви почали писати там за вуличний шум. Багато людей відписало і з Ужгорода, і багатьох інших міст. Так що пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось, де ви в Трускавці відпочивали, як відпочивали, чим займались, куди їздили. Всім цікаво читати ваші коментарі.
Бачите, тут на лавочках завжди люди сидять. Сьогодні порожньо.
Кофе поп'ємо, сходимо.
Порожньо, немає нікого. Лавочки мокрі, та ще й холодно. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!